У цьому відео я розповім про найвигідніші знижки на фітнес-браслети і розумні годинник, які можна знайти прямо зараз. Почнемо з Google Pixel Watch два. Зараз цей годинник продається всього за сто сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, хоча спочатку коштував двісті сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Це модель дві тисячі двадцять третього року, яка вже трохи застаріла, але все ще залишається відмінним варіантом. Вона має майже ті ж функції, що й нова версія, але екран менший і не такий яскравий. Тепер перейдемо до Suunto Core. Цей годинник створений для любителів активного відпочинку. У них вбудовані альтиметр, барометр і компас, а ще вони можуть попередити про наближення шторму. Зараз їх можна купити за сто п'ятдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів замість звичайних двохсот дев'ятнадцяти доларів дев'яносто дев'яти центів. А тепер про Garmin. Модель Fenix вісім з корпусом сорок сім міліметрів зараз продається за сімсот дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів замість тисячі. Це одні з найбільш надійних і функціональних годин Garmin, з картами, ліхтариком, титановим безелем і водонепроникними кнопками. Якщо ж вам потрібен більш доступний варіант, зверніть увагу на Forerunner сто шістдесят п'ять. Цей годинник коштує сто дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів замість двохсот сорока дев'яти. Це базова версія для бігунів, але без вбудованого сховища для музики. Якщо хочете слухати треки без телефону, вибирайте Forerunner сто шістдесят п'ять Music за двісті сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Forerunner двісті шістдесят п'ять зараз продається зі знижкою сто доларів за триста сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Це мій улюблений годинник у лінійці Forerunner, хоча його вже замінили новою моделлю. Якщо ви хочете годинник із функціями смартфона, подивіться на Venu три та Venu три ес. Вони коштують триста сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів замість чотирьохсот сорока дев'яти. У них є голосові дзвінки та додаток для Е К Г. Ну і нарешті, Instinct три Solar. Цей годинник із сонячною зарядкою та ударостійким корпусом зараз продається за триста сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Є також версія з AMOLED-екраном за триста дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів і більш доступна Instinct і за двісті сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Всі ці пропозиції – відмінний шанс оновити свій годинник або фітнес-браслет без переплати.